двадцять п'ятого жовтня із пожежі у житловому будинку на вулиці Кобзаря у Нововолинську визволили трьох людей. Повідомлення про цю пожежу надійшло на лінію сто один о тринадцятій двадцять шість. Першими дим з оселі помітили військовослужбовці другого відділу Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони й кинулися рятувати трьох чоловіків, які перебували в оселі. Двох виявили в кімнаті, що горіла. Військові винесли їх на свіже повітря і спробували повернутися за третім. Проте будинок уже був охоплений полум'ям. За лічені хвилини на місце події прибули вогнеборці. В спорядженні, що дозволяє працювати за високих температур і щільного задимлення, вони вирушили на пошук людини.
На пошуки третього вирушили рятувальники п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ у спеціальному спорядженні, що дозволяє працювати за високих температур та при великому задимленні. За декілька хвилин рятувальники п'ятої Д П Р Ч витягнули із палаючого будинка третього чоловіка. О чотирнадцятій годині сорок одну хвилину пожежу вдалося ліквідувати.
Врятованих чоловіків медики госпіталізували до Нововолинської міської лікарні. Як нам відомо з власних джерел, один потерпілий отримав опіки та перебуває у важкому стані.
Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем одного із чоловіків, які знаходилися в приміщенні. Зі слів власника, громадянин посеред кімнати розпалив багаття та пішов спати.